Ви бачите, що під менструації у вісні і в основному під час менструації. Правильно ви говорите, що це пов'язане з гормонами в перименструальному періоді, тобто перед початком менструації, за три дні до і три дні після, тобто шість-сім днів, напади стають більш частої, частими, тому що, власне, тут міняється різко співвідношення естрогенів і прогестерону. В цей час прогестерон падає, естрогени починають зростати. Ця епілепсія називається катаменіальною, тобто від грецького слова місяць, тобто щомісячна. І е, як з нею бути? Є взагалі ін'єкції прогестерону, дехто використовує, або є такі пластирі прогестеронові. Ну, в нас їх, правда, немає. Що ще рекомендують приймати діакарб, ацетазоламід, починати, знову ж таки, за три дні до і три дні після, але оскільки ви приймаєте топірамат, то він має в собі інгібітори карбоангідрази, цю механізм дії, той, що має, власне, діакарб. Можна попробувати підсилити цю дію, я не знаю, яку ви дозу п'єте під час цього періоду. Ну, ще за кордоном дають клобазам, ну, в нас його немає, фрізіума, або в нас що може бути гідазепам, ну, він, звичайно, не дуже допомагає. Ну, і що ще рекомендують на оцей період перименструальний, збільшити трошки дози своїх препаратів. Ну, у вашому випадку це топірамат. Можливо, ви взагалі п'єте маленьку дозу, вночі відбувається, ну, тобто треба якось щось робити, щоб їх взагалі не було і, і не під час менструації, і, і без неї. Тобто, будь ласка, подумайте про це. Ну, оце наступне питання, це, по-моєму, я на нього відповіла, чи просто це та сама, бачите, теж те саме. Задихається дитина, повний рот слини, не може говорити і проходить. І дитина сама каже, так, це можуть бути якраз оці самообмежені напади при епілепсії з центротемпоральними спайками. Там основне е, зробити енцефалограму, на ній же буде видно, що це. І зразу, відповідно, буде відомий вам прогноз. Так що тут досить сприятливий, мені здається, прогноз.